Хочете почати вивчати англійську? Хочете зробити це швидко, безболісно і безкоштовно, так? Я знаю, що хочете. Я теж хотів. Так ось, в мене для вас є гарна новина. В мене дещо є. Цей спосіб допоможе вам вивчити англійську на базовому рівні дуже швидко. Буквально за декілька годин практики ви вже зможете почати розуміти плюс-мінус, як треба задати питання, чи як зрозуміти, що вам відповіли в минулому чи в майбутньому. Тобто ця таблиця дасть вам легке розуміння того, що відбувається прямо зараз. Тож тут не буде ніяких презент контініусів, презент перфектів, буде все дуже швидко, дуже легко. Будь-яка людина, я впевнений, зможе це зробити завдяки цій таблиці дуже швидко. Одразу хочу вибачитись перед усіма вчителями англійської чи людьми, які дуже вільно розмовляють англійською. Я ні на що не претендую, я лише розповідаю про свій досвід. Мені ця таблиця дуже допомогла, я досі її користуюся. Тож, я вважаю, що багатьом людям вона теж допоможе дуже швидко зрозуміти цю основу. Ось ця таблиця. Що в нас тут є? По-перше, вибачаюсь одразу за те, що це російськомовні <laughs> слова, тому що я цю таблицю малював особисто десь 3-4 роки тому, і цей урок, по якому це робив, він російською. На жаль, я тільки російською такою знайшов таблицю, але я не проти російської мови, тому я думаю, що кожен її розуміє. Тож, почнемо. Перше, наприклад, ви хочете задати питання до своєї коханої дівчини чи хлопця. Ти мене любиш? Ти мене кохаєш? Ви хочете задати це прямо зараз, в даний момент. Тож в себе в голові, як би ви це сказали? Оця таблиця й дасть вам це розуміння. Тобто, наприклад, ти мене кохаєш? Питання в теперішньому часі шукаємо в таблиці. Тож, теперішній час. Теперішній час знайшли і знаходити колонку питання. Так, тож, ви бачите, щоб задати питання в теперішньому часі, нам потрібно додати do, you, ти мене кохаєш? Do you love me? Тобто, бачите, як це просто? Це do відноситься до I, you, we, they, і does відноситься до he, she. Тобто ви далі, коли почнете це вивчати, там все дуже зрозуміло, ви все докладно розжовано, тобто не буде ніяких питань.
Далі, наприклад, ви хочете задати питання про майбутнє. Так само, чи будеш ти мене кохати завтра, наприклад, да? Як ви в себе в голові це зробите? Поки ви не знаєте цієї таблиці, тобто ви зрозуміли, що ця таблиця розрахована на рівень людей, які дуже погано володіють англійською, можна сказати, не володіє. Тож так само шукаємо майбутнє в цій таблиці, знайшли майбутнє, далі шукаєте запитання, знайшли запитання, ось воно. І що робити, щоб задати це питання? Бачите, що треба спочатку поставити will, і далі так само. Ти будеш мене кохати завтра? Робите will you love me tomorrow? Дуже просто, бачите? Тобто ця таблиця вам дасть розуміння оцих додаткових слів, які одразу тригерять вас на те, чи було це запитання в минулому, чи в майбутньому, чи в теперішньому. По факту це дуже спрощена таблиця оцих present perfect, present continuous, ну ви розумієте. Але це дуже спрощено і прямо от на самий базовий рівень. Я думаю, якщо цю таблицю почали пробити ще в школі, дуже багато людей набагато легше сприймали б англійську. Ну, в мене було так. І тут настає таке питання. А взагалі, навіщо вивчати цю граматику? Як будуються речення? Навіщо це? В звичайному житті люди ж не розмовляють по таблиці. І це дійсно правда. Насправді люди розмовляють як хто хоче. От в звичайному житті просто, якщо ви тут бачите, наприклад, тригерне слово do, ви розумієте, що зараз буде запитання в теперішньому часі, там do you drink water, чи ти п'єш воду. Але насправді в звичайному житті люди просто кажуть you, без do. Але навіщо це треба? Наприклад, в якихось офіційних закладах чи в тому ж аеропорту, гадаю, там частіше розмовляють правильно, тому що люди летять з усіх країн світу і всі ж вчили якусь граматику, якось треба розмовляти з людьми. Моя особиста думка. Тож, на одному прикладі хочу вам розповісти, навіщо все-таки вивчати цю граматику, якщо в звичайному житті вам вона не буде потрібна. Ось уявіть, що ви знаходитесь в себе в квартирі, в якій ви живете давно і знаєте, де що стоїть, лежить і так далі. Сприймемо цей факт, що ваша квартира, тобто світло в цій квартирі, коли ви все бачите, де що знаходиться, світло – це граматика.
Тобто завдяки світлу ви можете бачити, де що знаходиться. Так само, як завдяки граматиці ви можете знати, як побудувати речення чи спитати щось. Тож уявіть, що ви заходите в свою квартиру вночі і зовсім немає світла, просто темнота. Так як ви знаєте свою квартиру по пам'яті, оцю граматику, робимо порівняння, ви можете знайти майже будь-яку річ чи кімнату, просто знаючи, куди йти по вашій пам'яті. Тобто оця знання цієї граматики – це як ваша пам'ять. Ви пам'ятаєте, як треба що будувати. Ну, речення я маю на увазі. Так само, як і в кімнаті, в квартирі ви можете без світла по пам'яті знайти щось. Але уявіть іншу ситуацію. Ви заходите в невідому квартиру, так само повністю темно, і у вас є якась задача, наприклад, знайти туалет. І як ви це будете робити? На осліп ви будете йти дуже повільно, по-перше. По-друге, ви будете щупати, щоб не про що не вдаритися там і так далі. І зрештою, ви скоріш за все знайдете туалет. Але це буде довго, це буде дуже неефективно, і це буде тільки на ощуп. Тож, бачите, в чому різниця? Ви можете жити якби без граматики, тільки дуже повільно пересуватися по цій квартирі, тобто без граматики ви можете задавати питання, слухати відповіді, але довго думати, неправильно часто думати. Так, коли ви вже вивчите граматику на пам'ять, машинально, то вам не треба буде її використовувати. Такий парадокс в світі. Так, ви можете її використовувати, але ви вже будете не зобов'язані, тому що люди розмовляють як хочуть. І виходить, що вам потрібно вивчити для того, щоб не користуватися. Якось так. Особисто моя думка з мого досвіду. Але коли вивчите, вже буде набагато простіше і швидше в темноті, не в темноті, неважливо. Сподіваюсь, цей приклад вам трохи допоможе зрозуміти. Ще один дам лайфхак. Не впевнений на 100%, що це так працює, але наскільки я вивчаю зараз англійську і знайшов такий момент, що коли ви будуєте речення, от про час треба завжди казати в кінці, в самому кінці. Ось на прикладі. Ви хочете сказати, що завтра ви підете в магазин. Якщо ви будете перекладати дослівно на англійську, то вийде "Tomorrow I will go to the store". Але в цьому криється помилка, бо в англійській граматиці все-таки треба робити як положено: підмет, присудок, додаток прийменник і так далі. Тобто час завжди ставиться в самому кінці. Хоча нам це перекласти дуже важко спочатку, але ви маєте сказати I will go to the store tomorrow. І так само про час, як там 7 вечора, 5 ранку, завжди в кінці. Це так просто правильно. Знову ж таки, якщо ви будете використовувати спочатку tomorrow, сказати про час, вас теж зрозуміють, але ви завжди будете звучати як людина, яка вивчає англійську. Я думаю, десь так, пом'якше, якщо сказати. Вам ніхто це не скаже, все нормально буде. Тут в Канаді, я думаю, точно, бо тут всі дуже лояльно відносяться. Навіть якщо ви погано дуже розмовляєте англійською, вам будуть казати, що ви говорите добре, все класно. Але ви повинні майже завжди розуміти, що це не так. Тож посилання на саму таблицю і уроки є в новоствореному телеграм-чаті для новоприбульців до Канади, який має основну ціль – це зробити адаптацію на нас всіх в Канаді набагато швидше і легше. Сподіваюсь, завдяки цьому чату ми зможемо створити українську спільноту, яка буде допомагати один одному. І з часом ця спільнота буде дуже великою. Дуже хотілося б цього. Просто допомагайте іншим. Ви там зможете організовуватись, я теж буду в цьому чаті. Тож, будь ласка, додавайтесь, не соромтесь. Так, зараз там нікого немає, тільки я один. Але можете писати там прямі запитання навіть мені, якщо хочете. Я не дуже вам про щось розповім, але свій досвід можу поділитися їм. Дуже дякую, що ви підписані на цей канал, або просто дивитесь його, тому що, вибачаюсь, дуже довго немає відео, але люди все одно підписуються. Я дуже вдячний. Дякую всім, хто залишається з нами. Всім успіхів, будь ласка, додавайтесь, не соромтесь, давайте будемо єднатися і робити нас всіх сильнішими. Будемо як китайська спільнота в Ванкувері. <laughs> Якщо ви з Канади, ви знаєте, про що я. До побачення.